Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. Відкриті врата Божественного Лева – це час розкриття внутрішньої сили. Це запрошення війти туди, де Божа сила вже діє в нас. Лев Юди кличе. Кожен, хто йде за ним, віднаходить у собі силу, яку дав Бог. Господь промовляє: не бійся, бо переміг лев, що з коліна Юди, корінь Давидів. Об'явлення 5.5. Ісус промовляє: я лев Юди, я рикнув, і сили темряви здригнулися. Я зійшов у глибини смерті і воскрес із силою. Моя перемога не в мечах, я той, хто переміг світ. Відчиняються небесні брами Лева, це брами сили, бо тепер час пробудження, час піднятися, час рикнути в дусі. Я кличу мій народ стати в моїй перемозі. Несіть перемогу в собі. Я лев Юди, і я веду тебе в мою перемогу, в мою славу, в мою силу. Прийми її, піднімися, йди. Дорога душа, підготуйся до медитації Божественний Лев, сила Бога, що перемагає в тобі. Знайди тихе місце, це час для зустрічі. Це час, коли Бог наближається, щоб говорити до твого духу мовою миру, сили і любові. Я прошу зайняти зручне положення, щоб спині було зручно. Закрий очі, поклади руки, як тобі зручно, можна на серцеву чакру, і зроби повільно глибокий вдих. Затримай дихання на декілька секунд і видихни 4 ніжні повільні видихи. Вдихни ще раз глибше. Затримай дихання на декілька секунд і видихай 4 ніжні повільні видихи.
Зверни свою увагу на своє дихання. Це Божественний Дух, що знаходиться в твоєму тілісному храмі. Дозволь собі бути тут повністю з ним. Залиш все, що тривожить позаду. Відпусти всі думки. Те, що було, минуло. Те, що буде, в його руках. Зараз ти у просторі Бога. Добре, ти входиш у простір медитації, простір, де говорить з тобою Бог, де діє Божа сила. Готуйся, бо зараз ти зустрінешся з Левом Юди, тим, хто переміг, тим, хто живе в тобі, щоб ти перемагав. А тепер відчуй м'яке світло, що огортає тебе, немов тепла мантія миру. Це любов Бога, яка приймає. Ти дитина в Божих обіймах, просто тому, що ти Його, Його улюблений, Його улюблена. І тепер можеш сказати йому тихо: ось я, таким, такою, як є. Я приймаю твою любов. Побудь в тиші, усередині тебе більше спокою, більше світла, більше любові. У глибині твого духа присутність, у тиші голос того, хто переміг, і він у тобі. Господь промовляє: та сила, що воскресила Ісуса з мертвих, живе в тобі. У Його перемозі твоя свобода, у Його хоробрості твоя впевненість, у Його любові твоя непереможність. Ти бачиш, це Лев Юди. І зараз він рикне так, що пробуде твою справжню природу, природу переможця.
І з цього моменту ти починаєш перемагати любов'ю. Ти стоїш у силі свого духа, ти йдеш як лев Юди, що знає, чий він. Христос у тобі йде з тобою. Твій внутрішній Христос, що дав тобі свою переможну природу. І тепер кожного разу, коли перед тобою з'являється виклик, ти не реагуєш страхом, ти відповідаєш любов'ю, що сильніша за зброю. Промов у серці своєму: Лев Юди в мені, я сильний у ньому, я сильна у ньому. Відчуй, як піднімається дух усередині тебе. Це твоя божественна сила, яка діє в тобі і через тебе. Ти канал Божої присутності, світло в тобі, щоб нести його в темні місця, а любов твоя для зцілення інших через тебе, а сила твоя для підняття тих, хто впав. Тож тепер відкривай потихеньку очі, Зроби глибокий вдих і поглянь на світ. Це твій простір для Божої дії. Іди і живи зсередини назовні. Любов, світло, сила. Амінь. Обіймаю тебе серцем, духовний провідник Олімпія, з любов'ю і благословінням до тебе і твого роду. Дякую за твою присутність в цьому просторі.